Друзі, добрий ранок чи добрий день. З вами Олексій. Ви на каналі Puhach Team. Ми з командою, невеличкою частиною команди, тренерів і координаторів рухаємося на чемпіонат світу з ловлі freestyle method feeder. Зараз знаходимося в Варшаві. До цього я особливо нічого не знімав, тому що були моменти, думав, що мене не випустять, але все слава Богу. Зараз трошки гуляємо, обідаємо. І в 9 вечора в нас літак до Барселони. Трошки, можливо, вам навіть покажемо, як тут поживає Варшава. Я тут вперше, тому мені достатньо цікаво. Ще випадково так вийшло, що сьогодні Польща святкує свято, День Незалежності. Ми хочемо привітати наших партнерів, сусідів, для того, побажати, щоб в них все було добре. До них не прийшла така доля, як до нас. Ось.
За нашу перемогу.
За перемогу. За нашу перемогу. Кожен з цих людей думає, що якщо раніше зайде в літак, раніше прилетить. Але він дуже сильно помиляється. Не знаю, вечір чи ніч, але добрий. Ми прилетіли в Барселонку. Чекаємо ранку, бо зараз перша ночі. Для того, щоб взяти автомобіль, по польську самохід, і їхати до Валенсії. Сталася маленька неприємна пригода з нашим колегою Віталіком.
Трошки його не пустили в літак. Тому він завтра вранці, ну вже сьогодні, летить в Рим, а з Рима сразу в Валенсію. Чуть-чуть геморой, але <clears throat> така ситуація. А ми тут шукаємо, де поспати, тому що все, що є, воно все, коротше, з такими перегородками. І лягти, ну, достатньо важко. Я б сказав би, що неможливо. Тому ми шукаємо місця, де можна, типу, аля прилягти повністю і трошки поспати. Фактично ми в дорозі трошки більше однієї доби, якщо рахувати виїзд з Києва. А по відчуттям вже тиждень їдемо. Добрий ранок. Скажу так, ночувати в аеропорту — це не саме найкраще, що може бути. Прокинулись. По-перше, спали лежачи, сидячи, багато по-різному спали. Потім, коротше, я прокидаюсь десь в 4:30 ранку. Навколо купа людей, бо ми спали, типа, на а-ля диванах кафе. <clears throat> Але то були не дивани, а звичайні дерев'яні сідушки. Тому що це краще, ніж крісла. Ну, коротше, ви поняли, в сидячому положенні ми хоча б лежали, нормально. Ось. Я прокидаюсь 4:30, навколо мене купа народу, таке відчуття, що це вечір 4:30, а не ранок 4:30. От, я розумію, що мені ще спати треба часа два точно. А тут такий двіж Париж. І чувствуєш себе бомжом якимось. От. Ну, коротше, таке. Чуть-чуть ще доспали, вже потім сидячи. Зубисти почистили. Зараз газуємо за кавою. Йдемо, беремо машину і шпаримо в Валенсію. Побачимося. Пальми, малинка. Валік, Валік наглажений. Зараз, звичайно, не відчувається такий перепад погоди, тому що, ну, влетіли ми, грубо кажучи, з теплого осіннього Києва. Ось. А тут погода, ну, плюс-мінус, типу, така сама. Там зараз на вулиці близько 20 градусів тепла, тобто не набагато тепліше, ніж у нас. Я думаю, що істотна різниця буде, коли ми будемо повертатись. І тут буде так само 25, а у нас буде 0. А може навіть і мінус. Побачимо. Що там?
Крутиться? Ми вирушили. Спочатку трошки не могли розібратися, потім ледве-ледве виїхали з тої парковки, бо дуже вузенька. Ось, і зараз рухаємося в сторону Валенсії. Ну, гарно, гарно. Погода класна. Все супер. Покажу вам більш детальніше. Погодка, м'яко кажучи, шепче.
Ви бачите? Ні? Подивись, покажи. Пальма, малинка. Коротше, на цій вулиці ми будемо жити. Там в кінці море. Ми живемо теоретично в цьому будинку. Така прикольна камерна вуличка. А там зверху класний монастир. Сподіваюсь, у нас буде час в нього сходити. Наші пригоди продовжуються. Пан Віталій Квас попав в лікарню. Йому трошки поплохело, забрала швидка. Ідемо зараз до нього. А чому йдемо, а не їдемо? Тому що з парковкою напряги поставили машину і шагаємо пішки. Добрий ранок. Поки вся збірна збирається, прокидається, і ми будемо діяти по нашому запланованому плану. Поїдемо за продуктами, будемо розгружати автомобілі. Я вам покажу маленький румтурчик і наш райончик. Райончик прикольний. Таке невеличке містечко. Ну як, достатньо невеличке. Всі будинки зроблені так, ніби під здачу в оренду. Ну, таке відчуття складається. Такі вузенькі прикольні вулички. Все класно. Наша хата. Достатньо велика тераса. Тут раз спальня, два спальня, без вікна цікаво. Відпочиваємо. Мені цікаво було те, що на кухні дві раковини. Не дуже зрозуміло для чого, але можливо це прикольно. У нас з обох сторін будинку є віконця, типа. Льох, що там клює?
Ну, блядь, хорошенькая. Диви, яка взяла.
Ой, ти що? А на подсечке, да?
Смотри, это на.
Завершимо ми це відео на тому, що підготування по більшій частині завершились. Спортсмени намотали свої вудки. Раз, там он ще є партія. Ось, зараз будемо вечеряти, відпочивати. Завтра починаються в нас тренування. <laughs> До завтра.